Продовження відео по приготуванню вишневої наливки, частина друга. Отже, що ми робили в першій частині? Ми вишню залили горілкою, і вона в мене тут простояла 3 місяці. Можна навіть і менше тримати, але якось не було часу злити це все зробити. Тепер мені потрібно відділити вишні від тієї спиртової частини. Тобто зараз це все буду зливати в окрему ємність.
Колір бомба.
Да. Так, злили ми. Вийшло у нас 5,5 літрів, а заливали ми туди 4, тобто вишня ще віддала свій сік трохи. Це відставляємо в сторону, а до вишень я буду додавати цукор. Ой, якась банка менша. <laughs> Засипаю цукор. Ну ось, засипала я цукром до повної банки. Кілограмів 3 точно сюди влізло цукру. Ну, це все діло смаку, якщо чесно. Скільки додасте, і стільки й буде, <laughs> скільки ви любите. Тепер закриваю це все кришечкою і відправляю знову ж таки постояти на недільки так 2-3, як вийде. Як буде час доробити, то дороблю швидше, а ні, то довше постоїть, нічого страшного тут не буде. Ну і з вами зустрінемося в наступному вже третьому відео. А посилання на перше відео зроблю вам в описі в коментарях.